Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про місцевий колорит. Справжній місцевий єгипетський колорит, якого швидше всього ви ще не бачили. Найкращий спосіб відчути колорит кожної країни – це відвідати ринок, де скуповується саме місцеве населення. В кожній країні це буде унікальне явище, яке дійсно варте уваги. І Єгипет не виключення. Відпочиваючи в Хургаді, ми вирішили обов'язково скористатись такою нагодою і відвідали фруктовий ринок Ель-Дахар. І те, що ми побачили, не передати ніякими словами. Я ось так ходив зі стедікамом і знімав телефоном все, що бачив. Всі, хто з нами були, теж доставали телефони, знімали кожного продавця, бо це був от кожен продавець як окремий музейний експонат, який не схожий на сусіда, який не схожий на будь-якого іншого продавця. Один галдить, другий кричить, третій е, щось там руками махає, четвертий постійно тикає люкс, як бачить камеру. Знімаєш ти, не знімаєш, бачить камеру, вони починають позувати. Це настільки дійсно от позитивне і класне явище, що я реально кайфанув. І дуже хочу поділитися цим кайфом разом з вами. Що ви знаєте про єгипетський ринок? Дітки позують цілком з задоволенням.
جنيه تين، عشرة جنيه تين ولا مفلس هاتيه يا تين يا تين يا تين. اللي بلا استنى كل فدان يا تين، اللي بلا استنى كل فدان يا تين.
Ось так викладені всі овочі, фрукти. І виходить, що продавці отак зверху, зверху сидять.
Ну не переживай за мене, я знімаю, я ринок
Високо сижу, далеко гляжу.
Щоб було що показати людям. Ні, це якийсь кошмар.
Египет, Сирия, Турция.
Египетское, все египетское.
Мене запросив продавець до себе. І ось, ось такі от подіуми. Ось, я вже тут за місцем продавця. Значить, приблизно півтори долари ось ці червоні. Вони добрі зараз їсти. І він каже, що зліва ось ці такі самі, просто шість днів, і вони будуть е, достиглі такі, як ось ці. Так, набираємо. Манго по два долари, недорого. Півтора долара нетто і пів долара за українську мову.
Таня вже другий раз на цьому ринку, то для нашої групи вона вже як гід. Якщо хочеться зняти цікавий кадр, то треба знімати постійно, бо ніколи не знаєш, що утне хтось з продавців або просто з людей, які йдуть поруч.
You from? Украния, good! Украния. Good, Украния, good. Три доллара.
чотири кілограма.
четыре кило, три доллара.
Брехун!
ما بركون ما اعرفهاش دي.
Брехун, знаєш, що таке брехун?
Okay, good.
Знаєш? О, окей.
أنا crazy, my crazy.
Фрукти всі такі яскраві, ніби намальовані. Так, Тетяна вже там щось вибирає.
Нет, мы еще неделю здесь будем. Потом приедем еще покупать. Мы, да, мы сегодня купим домой себе просто покушать.
Хорошо.
Сереж, скільки взяти нам поїсти? Два? Три кілограма.
لا ما تحاوليش، انت بوظتيني. قطعتي شعرك من ورا.
За весь час, що от знімаю на ринку, всього два продавця показували жестами, що ні, не треба там фото-відео. Всі інші навпаки починають позувати на камеру, кричати, кривлятися. Просто не все знімаю, але тримаю стедікам перед собою, і вони думають, що знімаю. І починають, починають позувати.
Thank you.
نجيب رمان. Привет, привет. Здесь رمان.
Здесь Роман?
No, no дорого, не дорого.
عشرة ريس. هوبا، أربعة طماطم بعشرة يا عم.
Як вам тут живеться? Барахолка така от на фруктовому ринку.
Як дістатись до фруктового ринку Ель-Дахар? Перший спосіб, і він же найпростіший, це скористатись службою таксі, яка присутня в самому готелі. Другий спосіб – це просто вийти на вулицю і взяти таксі там. Третій спосіб, він же найвигідніший по ціні, скористатися таксі через додаток Uber. І четвертий спосіб – це якщо ви вже не перший раз в Єгипті і у вас є перевірені контакти надійних партнерів, які займаються трансфером, то можна скористатися їхніми послугами. В середньому дорога на цей фруктовий ринок Ель-Дахар буде тривати приблизно півгодини. І це вже залежить від того, де розташований конкретно ваш готель. Дуже рекомендуємо звернути увагу не тільки на фрукти, а й на спеції, які теж представлені на цьому ринку. Особисто ми завжди собі купуємо чорний перець горошком, лавровий листок, порошок кореню імбиря, куркуму і корицю. Найсмачніше манго, яке я їв в своєму житті, це так зване королівське манго, яке продається в Єгипті в вересні. Велике, червоне і нереально смачне. Єдина проблема – це доставити його цілим та неушкодженим додому, тому що воно продається вже достатньо м'яким і готове для споживання сьогодні-завтра. Тому радимо купувати королівське манго ще на початку свого відпочинку, щоб смакувати ним щодня, і везти додому його з таким розрахунком, щоб з'їсти буквально в перші кілька днів по поверненню додому. А якщо ви хочете додому везти багато манго, тоді основну частину треба брати більш твердий сорт, який е, набагато легше доставити цілим та неушкодженим. Як і на кожному ринку, тут теж прийнято торгуватись.
Семь, семь, семь. Это и еще такое самое, еще семь.
ثمانية. Okay.
Не, стой. Еще один будет, еще один. Этот и еще один.
عايزين تشتري ثاني يعني؟
Да, и еще один. И будет по семь.
ليه مستر بازار بازار برا والدنيا دي، وانت عارف الكلام ده.
Я знаю. Семь, семь, семь. Пальчик загни один. О, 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 супер. <laughs> How much? Давай я буду цены показывать. Не-не-не-не-не, ты не ты цифры жмешь. Восемь. Восемь долларов. Пять. Ладно, все, оставляй, пошли. Пять это максимум, пять максимум. Не, не, пять, пять.
Ну, пять.
Пять. Не, давай пальчик один загинаем. Загинаем один пальчик. О, о. А, ну подожди, еще раз. Еще раз, ну покажи еще раз. <laughs> О, видишь? One, one dollar. One dollar, давай, все, брат, давай, я покупаю. One dollar.
No, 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 no. Ten dollar.
Сколько?
Ten dollar.
Ten dollar.
Ten dollar.
Такой валюты нету, ten dollar. Ну давай. Давай, красавчик.
Пять долларов.
Зубів нема.
Рекомендуємо скачати з інтернету табличку арабських цифр, тому що там, оскільки ринок для місцевих, то всі ціни написані на арабських цифрах. І щоб орієнтуватися, яку стартову ціну називає продавець, чи він її від початку не завищує, краще все-таки розуміти, яка там ціна. Знову ж таки, оскільки ринок для місцевих, то і розрахунок ведеться у місцевій валюті. Забудьте про термінали, банківські картки та інші блага цивілізації. Тільки готівка. В доларах візьмуть, але дрібних доларів на здачу в них точно не буде. І якщо ви хочете купити щось на два-три долара, а даєте п'ять чи десять, то вони будуть давати здачу в місцевій валюті або будуть довго шукати по всіх сусідах, щоб дати вам решту. Тому або берете відразу дрібні долари з собою, або міняєте певну суму доларів на місцеву валюту з таким розрахунком, скільки ви готові потратити на час свого відпочинку. Час роботи ринку з тринадцятої нуль нуль і до пізнього вечора. Як правило, продавці не покидають свої прилавки раніше, ніж двадцять третя година вечора. А от рибний ринок працює зранку і до вісімнадцятої години вечора. Тому якщо ви хочете в межах однієї поїздки потрапити і на рибний ринок, а потім і на ринок фруктів, то і виїжджати треба, відповідно розрахувавши час. Перше, що кидається в очі, ні, не в очі, в ніс. Коли відвідуєш цей рибний ринок, це запах. Ще навіть коли не бачиш е, самих прилавків, ти виходиш е, з таксі чи з мікроавтобуса, і ти вже чуєш, що да, це воно, ти приїхав в правильному напрямку. І просто йдеш на запах і попадаєш на рибний ринок Хургади.
How are you? Рибний ринок.
Смотри, большая креветка вот Красное море. Сегодня приготовили, будет готовили здесь. Вот Красное море.
How much cost? How much cost?
Это пятьсот фунтов килограмм.
п'ятсот фунтов.
Да, он вот это Красное море, потому что все зеленые креветки только мороженое.
Угу.
Красная креветка вот белая.
Хорошо.
Давай хорошая креветка, рыба.
Number one Ali موسى ريبه علي موسى.
How, how much cost?
Это девять долларов, один килограмм.
дев'ять доларів.
Готовит бесплатно, один килограмм.
Один килограмм, один килограмм дев'ять доларів.
Это лангуста. Один килограмм девять долларов, готовит бесплатно.
Готують безкоштовно.
Креветка один килограмм восемь, восемь. Это один.
Креветки один кілограм вісім доларів.
Креветка один килограмм восемь долларов.
Угу.
О, восемь долларов. Готовит бесплатно, مش نفريت مش نجري.
Пахне не дуже гарно, але виглядає гарно. Креветки, лобстери, дуже гарна і свіженька риба. Тобто подивитися прикольно.
Сколько стоит?
Один килограмм двадцать пять долларов.
Один килограмм? двадцать пять долларов.
Хочеш потримати рибку? Я отаку бачила, в нас біля цього ми плавали, отака, що я казала, і зелена, і голуба, і...
Угу.
Якщо купуєш морепродукти на цьому ринку, то вони готують безкоштовно. Наскільки смачно вони приготують, ось тут вже лотерея. Ми пробували різні варіанти. І купували просто креветки на ринку, і нам їх жарили на грилі, і замовляли через Інстаграм в тих же продавців, які роблять доставку до ресепшена будь-якого готелю Хургади. Замовляли з ресторану. Так ось, креветки з ресторану були дійсно смачні. Гострі, смачні, ну просто ну, от нереальні спогади про ці креветки. А от ті креветки, що з доставкою, ну, по-перше, поступалися по смаку, відповідно, ресторанним, а по-друге, були не зовсім добре промиті, і коли їсиш і час від часу трапляється пісок на зубах, то таке собі задоволення. Тому, в принципі, якщо ви вже хочете смачних морепродуктів, то краще замовити з рибного ресторану, переплатити, але дійсно посмакувати. Ну або нам просто не пощастило з доставкою, а вам пощастить більше. Тому, якщо у вас набагато кращий досвід по морепродуктах, які доставляють з рибного ринку в готель, напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось дане відео, то ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.